Слава Ісусу Христу! Так як ми бачимо, Господь Бог дає спасіння навіть тим родам сатаністським, спасає тих певних людей від вічної загибелі, подає їм свою руку спасіння. І ті люди вчаться цього Божого Слова, Божої мудрості, але приходить час, коли Господь Бог забирає від них ту підтримку і каже: той плод, який в тобі посіяний, ти маєш тепер сам сіяти. І вони бігом, можна сказати, починають від того свого вчення Господнього відрікатися. І опять же ж поринають з головою в цей сатанінський світ, своїм страстям, своїм ідолам, своїм поклонам. Але Господь бачить, що з них толку нема, і це все іспопіляє. Так і зараз, мабуть, происходить кругом.